Суд звершати. Прийшов як друг і як Спаситель твій. В душі твоєї хочу запитати, чому теплом повіяло у ній? Де ті найперші паростки любові, що проросли з воскреслої душі? Бо я тебе омив у пречистій крові, щоб ти за мною йшов і мені служив. Де ревності вогонь в сердечнім храмі, де радість, мир, молитви фіміам, де пісня слави, що колись звучала, що нині ти на жертвенник поклав? Байдужість дух твій в Богі полонила. Давно приходив ти до джерела, а я чекав тебе, щоб дати сили, щоб знов душа твоя, як квітка, розцвіла. А скільки раз торкався Святим Духом я струн сердечних, але ти мовчав. І слів моїх, порад моїх не слухав, а я чекав, я так тебе чекав. На захід сонце швидко повертає, і скоро я за церков'ю прийду, щоб бути разом у небеснім краї, приготуватись час тобі даю. Не знаєш ти ні дня, ані години, коли настане зустріч в небесах, тому і благаю ніжно, як дитину, щоб ти впустив мене в сердечний храм. Згадай, як обіцяв мені служити у чистому сумлінні до кінця. Ні, я не перестав тебе любити, хочу твоє очистити життя. Заради цього йшов я на Голгофу, ціною крові викупив твій гріх, та силою безмірної любові навіки жало смерті переміг. І нині ще чекаю покаяння, чекаю плоду рясного в житті, бо час летить, покаже день останній, на чому побудований твій дім. Я не прийшов сьогодні суд звершати, прийшов з любов'ю, як найкращий друг, щоб для душі твоєї милість дати. Прийми її з моїх пробитих рук.
Слава Ісусу! Слава Богу за сестер наших.